Пане президенте, вітаємо.
Привіт, Володя. То ти агент Кремля?
Як тільки мене не називають.
Дивись мені, бо як включу розвідку, будеш мав проблеми.
Не переживайте, зуб даю, я не агент.
Добре, най буде. Боже, яка у вас гарна церква. Ти, Володя, взагалі до церкви ходиш?
Ну, ви таке питаєте. Кожна неділя я як штик на службі Божій.
Ну, дивись, бо до церкви треба ходити. Добре, худе будемо починати вже ту офіційну частину. Дай Боже ще раз, як ті боксери по два рази ще вітаю.
Вітаю, пане президент.
Слухай, Оленка, я забув тобі якийсь презент взяти.
Та що ви, та йой, та мені ніц не треба.
То як, а F-16 не треба?
Треба.
Що вона така встидлива в тебе?
Та вам так здається.
Та знаю, знаю, ви мене ще зараз ту розкрутите, дай Боже. Давай ще ти, краба. О, агентура то як то. Ти ще не гнівай, я мушу трохи підколоти. А ти мені трохи схуд.
Вашими молитвами.
Наче на місці не сидиш. Щось є в тебе.
Прем'єр-міністр.
Гроші будуть, не дивись так на мене.
Дякуємо.
Раді вітати.
Хто тобі брови так поскубав?
Сама спішилась на зустріч.
Вітаю. Здорово, малий. О, тебе я пам'ятаю, ти вже був приїжджав.
Так, в грудні.
Ми пили каву, і ти жер мені всі цукорки, іменно чоколядові повибирав.
Ну там ще полишались, не кажіть.
Що там ще полишало одні барбарески?
Питання за купкою яєць закрито раз і назавжди.
Дивись, бо то трохи негарно. Вітаю, пане президенте. А ти де тут такий бугайсі взяв?
Та я тут все був.
Я жартую, молодші хлопчики.
Вітаю.
А ти що на мене так сідивиш? Подарувати тобі танка?
Президент Байден має зробити ще одну дуже важливу заяву на рахунок Російської Федерації, але вже після невеличкої реклами.
О, привіт, я Маріель. Скорочена Марійка, ми ще в Тіндері переписували.
Я пам'ятаю, гріх тебе забути. Релу заливаєш трохи?
Тіко по святам і тіко бейкуш.
Бейкуш.
І ти отако всім на першому побаченню заявляєш, що ти п'єш елітку, яка вартує, як моя хата?
А ти всім бабам озвучуєш, що ти не хлоп, а жлоб?
Ну, раз ми з тобою на першому побаченні такі відверті, ти така гонорова баба, а слабо випити бейкуш в мене в офісі.
Найкраще крафтове українське вино я готова смакувати навіть в самого дідька в офісі. Але двічі грам не більше.
Арбіна?
Можна і 50. Відки такого штепселя, як ти, такі гроші?
Я працюю в криптовалюті.
Надіюсь, посилання в описі.
А по промокоду VIKTOR 10% знижки. Увага! Надмірне заливання реала робить з тебе не людину, а скотину. Перед тим, як їхати до вас, я спитав чата GPT.
Чат, що мені не забути взяти з собою до України? І за 3 секунди він відповів. Візьми хаймерси і скажи їм: Just do it and never give up.
Цікаво, чи цей чат знає, які заяви історичні буде робити Путін під час свого виступу 22-го.
І то я в нього теж спитав. І він за 3 секунди відповів.
Першим ділом на сцену вийде Газманов в італійському пуховику Прадо за 5 євро.
І заспіває.
Офицеры, вы бурята, погонят вас туда отряды за Володю, за мою куртку Прада до конца.
Відповідно, зазомбована дичина почне сі тішити. Ричати, плакати, хлопати, таке во.
Да, за Прада, за Прада, за Прада, за Путіна!
Да, і за Путіна! За Путіна! І коли вони ще спокоють, він вийде лічно. І почне говорити щось наподобі.
Мы на них не нападали. Это они на нас напали. И вот когда они на нас напали, у нас не было другого выхода, как напасть на них первыми, чтобы они не напали на нас.
Зачне стогнати за те, що колись йому ще приснило, вже хтось йому щось там обіцяв.
Ведь мы все помним, как НАТО обещало не расширяться, а само взяло и расширилось.
І я это помню.
Мы до последнего хотели не нападать, но нас вынудили напасть, чтобы потом отступить и попробовать напасть опять, чтобы ни у кого не осталось сомнений, что мы вновь отступим.
Да, мы отступим.
Стоп, чекайте, ну але ж в його виступі має бути щось страшне, він має оголосити загальну мобілізацію чи війну НАТО.
Та де, ні, саме страшне в його виступі чат писав, що в нього будуть чи трусити руки, і в самому кінці він перне від страху.
У меня все.
Правда, в новини попаде тільки то, що в нього руки ще трусили, бо пердьош ніхто не чув. Там якийсь його помічник чув, але він вже дав команду його забити. І на концовку замість Стетхема до всіх глядачів зверну ще я. Від імені Самохвалова дякую всім, хто підписаний. Хто ставить лайки, пише коменти, підтримує канал.
Я на його Patreon підписаний!
Низький уклін і велика шана, що ти ще не побояв, а таки підписав.
Я йому донат скидала.
І всім, хто колись скидав хоч два четко, особливо фільварському Ігору, який скинув донат швіт не видів. Він пішов на то ж відомо, розуміючи, що чекає його в хаті після того відео. Я собі вже то уявляю, він лежить на ліжку, і ту ні з того, ні з чого. Хлеб стакан води в рило.
Ти, ютубер довбаний, ти мене за кого маєш, йоб твою мать?
Та що ще стало, кохана?
Ти як не притулі мільйони скидаєш, то тим блогерам недоробленим.
То самохвалов порядний хлоп, то він людські теми піднімає маси.
А ти часом не хочеш підняти в маси тему мого тріснутого телефона? Чи ти вже чисто поїхав мозгами з тим ютубом?
Що б там не було, Єгорко, велика тобі подяка. Також я дякую всім, хто підтримав канал минулого випуску. Борці Кучкарьову, Олегу Хомику, Вітьку Шишкіну, Ткачову Павліку, Забровському, Дякуну, Мот, Аркеляну, Войченко Дімі і моєму колежі Мішку депутату.
Ви то виділи?
Також я нагадую, що нині неділя, і в першу чергу ви повинні донатити на ЗСУ, як на церкву. Того разу я в описі лишу монобанку, де збираю для взводу мого колеги на рації і тепловізори. До того збору я долучаюсь як своїми грошима, так і часом. Ви можете хіба грошима. Обняв, припідняв і здибем ще на новому відео.